Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, сьогодні у нас такі новини дуже цікаві. Я думаю, що вже багато хто з вас бачив, що президент України Володимир Зеленський вніс на розгляд Ради два законопроекти, тексти яких, на жаль, я не знайшла, але самі законопроекти – це 8189 та 8190, це про продовження військового стану та про продовження загальної мобілізації. Ну, у нас війна, яку війною чогось так і не хочуть назвати. Я вкотре це повторюю, але, ну, багато людей в цьому теж розібралось, теж про це говорять, але, ну, маємо те, що маємо. Мені дуже прикро з цього всього, тому що у нас, напевно, забули, як повинна вводитись загальна мобілізація, як повинен вводитись військовий стан. І, можливо, саме через те, що у нас оце все забули, то якби так все і відбувається. Тому що, <clears throat> якщо подивитися по законодавству, то РНБО повинно подати президенту на підпис подання про введення військового стану. Президент підписує, одразу після того передає на розгляд до Верховної Ради. Ну, я не знайшла ніде в законодавстві, чесно вам скажу, не знайшла ніде про те, що військовий стан можна продовжувати. Це так само, як і було з карантином, з надзвичайним станом і з усім остальним. Можливо, саме через те ми так з вами і погано живемо, бо якось починаючи з самого початку, воно все трошечки не так. Значить, що я вам хочу сказати? Якщо ви зайдете і просто для себе почнете читати, це те, що я вас прошу завжди робити, читайте, перевіряйте кожне моє слово. І повірте мені, що чим більше ви будете читати, тим важче з вами буде боротися комусь. Значить, якщо ви почнете читати і розбиратися, що ж таке загальна мобілізація, то це комплекс заходів оперативний. Значить, загальна мобілізація – це оперативний механізм поповнення лав Збройних сил, який проводиться одночасно на всій території України. І тепер слухайте уважно, я вам зачитую. Він стосується всіх органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, Збройних сил України, інших військових формувань, органів і сил цивільної оборони України, галузей національної економіки, державних та приватних підприємств, установ і організацій.
Значить, мобілізація може проводитись протягом 90 днів після її оголошення. Оголошення, а не продовження. Ніде в законодавстві немає про продовження мобілізації. Значить, в період мобілізації підлягають до служби всі військовозобов'язані віком від 18 до 60 років. Ми це вже всі прекрасно знаємо, бо війна у нас триває. Але хочу вам зачитати ще один такий цікавий факт про мобілізацію. І мене просто рве від того, що воно все не так, як воно повинно бути. Значить, є перша черга оперативного резерву. Це колишні військовослужбовці до 40 років, які мають бойовий досвід та відслужили в армії за контрактом або під час однієї з попередніх хвиль мобілізації. Йдеться саме про ветеранів 2014 року, про тих суддів, прокурорів, поліцейських, які вихватили собі УБД, отримують всі необхідні від держави компенсації і сидять в тилу, і чомусь не йдуть воювати. Друга черга оперативного резерву – це військовослужбовці, що проходили строкову службу до 2014 року або служили за контрактом. У нас такого не відбулося. У нас люди пішли, кого зловили, той пішов, без підготовки, без одежі і без всього остального. І ми в цьому питанні абсолютно нічим не відрізняємося від Росії, з якою насміхаємося, тому що у нас все точно те саме. <clears throat> Мобілізаційний резерв – це третя черга. Це військовозобов'язані громадяни, які закінчили військові кафедри, вишів як офіцери запасу і не призивалися під час попередніх мобілізаційних хвиль. І четверта хвиля – це те, що відбувається з самого початку, а мало бути аж четверте. Це громадський резерв, решта громадян, які не мають вікових та фізичних обмежень щодо призову на військову службу та можуть бути залучені до комплектування ЗСУ та інших військових формувань винятково в особливий період. Тобто це під час війни, але це четверта хвиля. Це не першими вони мають йти. Ну, я думаю, що ви розумієте, так як війна триває, то військовий стан продовжать, мобілізацію продовжать. Дійшло до того, що повістки можуть роздавати будь-де. Раніше це можна було оспарювати. Зараз є рішення суду про те, що повістки оспарювати нельзя. Чесно вам скажу, мій чоловік говорить, що на фронті повинні бути реально ті люди, які хочуть і можуть, а не сліпий на одне око і косий на одну ногу, ну якось так.
<coughs> Тому що з тими людьми ще більша заморока. Я розумію, що вони патріотично налаштовані, все це прекрасно розумію, але справа в тому, що саме такі люди є дуже важкими для хлопців, тому що за ними теж потрібно дивитися, за ними потрібно спостерігати і, ну, важко з ними, розумієте, це не молоді хлопці, там здорові, з усім, в яких все нормально, важко з такими. Ще раз кажу про те, що не боюсь про це говорити, тому що там, як мені хотіли рота закрити, то так не вийде. Говорю про все відкрито. Ситуація на фронтах важка, дуже важка. Говорю з хлопцями реально з усіх ліній фронту. Важко. Получають там кацапи, але получають і наші. Питання до підкріплення, питання до артилерії, питань дуже багато. Найбільше в мене питання дійсно, якщо є дані про наступ з Білорусі, про який всі втиху говорять на кухні, говоріть про це людям, що реально є загроза. Ми розуміємо, може, не може, є розвідка, вона працює. Говоріть людям, щоб не було так, як в лютому місяці, щоб людей там не застало. Буде загроза, значить говоріть про це. Не буде загрози, значить не говоріть про це. Ну, тобто закидають з одної колокольні одне, з другої друге. Якщо ви послухаєте всіх радників, вони всі говорять по-різному. За це сказала. Ще хочу звернутися до диванних експертів, які всі все знають і в своїх коментарях закликають нас, як громадську організацію, виходити і виводити людей. Скажу так, час дуже важкий. В країні війна, може хтось не розуміє, то в країні війна. А ще я передивляюся, хто коментує. Це в основному ті жіночки пенсійного віку, які виїхали за кордон, сидять там, де над головою не летять ракети, і розповідають, що кому робити. То в мене питання до цих жіночок. Скажіть мені, будь ласка, де ви всі були, починаючи з 14-го року, починаючи з 13-го року, з Майдану? Тому що у нас дивно виходить. У нас був Іловайський котел, ми його ковтнули, всі разом з вами ковтнули, ніхто не вийшов і не сказав. Було побиття атошників під Верховною Радою, ковтнули, ніхто навіть про це не знає. Було дуже багато всього. Ви спостерігали за судами Торнадо, я раджу вам їх передивитися, де Оніщенко чітко говорить про те, як їх контролювали на блокпостах і розказували кацапи, їм розказували сепари, скільки зброї вони повинні провозити.
Ніхто про це не хоче вслух говорити. Ну чого ми маємо про це мовчати? Ті, хто закликає виходити на Майдан, ви хочете, щоб, наприклад, я буду говорити так, з нашої організації багато людей на передку. До цього часу, поки почалась війна, ми показували кожному з вас, як робити і що робити. Ми показували вам ліві Медведчуковські АЗС, показували вам, як розкрадається ліс, показували вам, як з цим боротись. Зараз багато хто вирішив, що о, є якісь там документи, десь я там щось читав, що немає воєнкомату, що немає, що поліція незаконна і все інше. А вам що, тільки порозвиднювалось? Так про це вже скільки років люди говорять, є ціла купа документів. Тільки раніше це потрібно було робити, не зараз, коли йде війна. Тому що пояснюю для тих недалеких, які думають, що його обмине і він сидить там десь за кордоном і буде командувати, що тут робити. Якщо зараз на Майдан виходять люди, я думаю, що ви всі прекрасно розумієте, що активних зараз залишилось і так мало. Вони вийдуть на Майдан, їх перетовчуть. Ну, давайте логічно про це думати. Той, хто стоїть зараз зі зброєю на сході, на півдні нашої країни, на півночі, він не буде повертатись, тому що зайдуть росіяни. Як ви цього не розумієте? А хто підтримає цих людей? Поліція? Чи хто? Я просто не розумію, для чого ви пишете отаку дурню і закликаєте ще нас до чогось. Ніхто цього робити не буде. Розбиратися потрібно по місцях. Ми неодноразово про це говорили. Мовчати не потрібно, не потрібно відкладати на потім. Але в кожному селі у вас є злодій, який весь час був, як не в одній структурці працював, то в другій структурці працював. І ви потім ще коментуєте і розповідаєте, я ж кажу, що кому робити. Чого мовчите про те, що 26 депутатів від ОПЗЖ досі сидить в Верховній Раді і отримує кошти з бюджету? І радите, що робити простим людям? І розповідаєте, що щось не так, бо я написала сьогодні за світло, що світло досі йде за кордон. Так є документи. Це не я розказала, я виставила пост з документами. І жіночка там мені пише, що Юля, ви колотите світом. Я не колотю світом, я хочу, щоб вам розвиднілось, я хочу хоч фактами вам довести те, що відбувається. Скажіть мені, будь ласка, ну де таке є? Ще раз вам можу зачитати і думаю, що це важливо і це має розуміти кожен. Коли в країні оголошується військовий стан, країна має перейти на військові рейки. Повністю всі сфери повинні працювати на оборонку. Подивилася, знаєте, в мене моральний шок сьогодні, тому що відновлення літака «Мрія». Ну, похлопайте в долоні, 500 мільйонів.
Їх не можна витратити на ракети, їх не можна витратити на дрони, їх не можна витратити на форму. Ну, люди, чесно, ви розумієте, я тако на це все подивлюсь, той 1,5 мільйона потратив на пам'ятник коронавірусу, саме на часі. Ну, ти багатий дядько, ти там приватний підприємець, фармацевт, ти, зрозуміле діло, заробив на цьому всьому. Чоловіче, дай тих 1,5 мільйони військовим. І ті люди, які розповідають, що робити, ви самі призвели цю країну до того, що є зараз. Тому що активні боролися, ви ковтнули всі смерть Скрябіна. Я думаю, що всі прекрасно розуміють про це. Ковтнули смерть Білого, багатьох. І ви розповідаєте ще нам, що нам робити. Так ми й без вас знаємо. І робили це весь цей час. Ви можете доєднатися і працювати, а ні, закликаєте нас на Майдан, щоб ми вийшли, перебили нас, а ви далі будете в стійлі всі стояти. Так я розумію, що окрім мене, мої діти нікому не потрібні. Тому не піду я зараз на Майдан, бо я розумію, що там буде. Як ви цього не розумієте, я просто поняти не можу. Павлов сидить за що? За те, що показував і робив. Хлопці наші за що гинуть? За те, що пішли захищати таких диванних експертів, які радили весь час, які в 91-му році отримали найбагатшу країну і просрали все, що могли просрати. Все приватизоване. І коли я в 2003 році закінчила школу і зіштовхнулася з тим, з чим зіштовхнулася, що вже у нас ні країни немає і все приватне. І ми починаємо з цим боротися. Хтось раніше, хтось пізніше, але не потрібно нам радити, що нам робити. Порозкривайте врешті очі і подивіться, до чого ця країна дійшла. І від того, що будуть одні перезуватися, сьогодні вони ОПЗЖ, а потім завтра вони, верніше, вчора вони були ОПЗЖ, а сьогодні вони вже опозиційна платформа за мир. Це як? Перекрасилися на ходу, перевзулися в польоті. І всі про це мовчать, всі знають і мовчать. Так давайте по місцях працювати. Скажіть мені, будь ласка, у вас немає депутатів, у них немає приватного бізнесу, який доять кожного з нас з вами? Є, звичайно, в кожній області є. Я просто не розумію, чого всі мовчать. <clears throat> Активних людей не так багато. Паша в нас їздив, викатав всю Україну для того, щоб цих активних пошарпати і понаходити. На сьогоднішній день більше 100 чоловік з нашої організації на фронті. Я з ким не говорю, чесно, знаєте, я з військовими спілкуюся. Ви подивіться, яка ситуація, до чого воно доходить. Воно доходить до якогось маразму. Той, хто пішов 24 лютого боронити нашу країну, 8 місяців він на фронті, без передишки. Як ви думаєте, тим людям, це звичайні люди, звичайні українці, не хочуть вони перепочити трошки?
Не можна їх поміняти на тих поліцейських з УБД, які повинні захищати нашу країну. Тому що це стосується всіх органів державної влади. Ну покажіть нам, чи вже скажіть відкрито, що це не органи державної влади. А якщо органи державної влади, так нехай йдуть. Я не говорю про тих, хто пішов і захищає. Я не говорю про наших хлопців, кордівців, яких загинуло дуже багато. Про цих я не говорю. Є патріоти в кожній сфері. Але з огляду на те, що я чую, що дуже багато депутатів отримали довідки, депутати місцевих рад отримали довідки, що вони як не інвалід, то так хворий, то на голову, то на задницю. І діти їх доглядають. Ви розумієте, ні той, ні той не піде. А ви, звичайні українці, йдіть і дохніть за них. Подивилася відео, як хоронять військових деяких, коси дибом стають. Труна не відкривається, там не пойми, що в тій труні. Ну, це реальні факти, це наше життя, це наша реальність. Я ще раз кажу, вже не рожеві окуляри треба скидати, а шори оці знімати, тому що вас куди пихнули, туди ви всі і сунете. Не може так бути. А за літак «Мрію», ну, здивована тільки в одному, чому не Притула оголосив цей збір. Ще щоб Притула на «Мрію» збирав, то було б взагалі замечательно. Чесно, просто не розумію, я людей наших не розумію. Якби на місці люди працювали і викорінили цю корупцію, яка 30 років сидить і косе з нас бабки, то, напевно, воно б так не було. Тому що форма повинна бути у військкоматі, тому що у людини є обов'язок перед державою, але в держави є обов'язок перед людиною, перед військовим. Держава повинна його забезпечити. Я не розумію, як форма опиняється на базарах. Я не розумію, як всі військові приладдя є по базарах, по магазинах. Не розумію, як та гуманітарка може продаватися і може зникати. І якого, вибачте, хрена вона йде на міські ради. У нас в Калинівці якимось дивним чином в міську раду прийшли бронежилети, каски і берці. В той час, коли це все повинно бути у військкоматі. Чогось його там нема, а треба йти до голови на поклон. Так кругом. Ви просто над цим не задумуєтесь. Вам легше витягнути, знайти гроші, купити ту форму, ніж піти і повоювати. Так воюйте тут. Тут є з ким. І тут ворог дуже такий понятний, тому що там вони можуть ще перевдягатися, ще якась ерунда. А тут ворог ясний, ми його бачимо всі ці роки. Тому, будь ласка, люди, перш ніж щось комусь радити, ви знаєте, як то кажуть, натягніть наші капці, пройдіть наш шлях, відчуйте на собі всі блага нашої організації, бо там ще такі закидони знову є, хто вас фінансує.
То приєднуйтесь, попробуйте, прощупайте, а тоді пишіть. Якось так. Далі буде Гео Доста, разом сила і волю нашому Павлові.